А от далі ми детальніше поговоримо про вступну кампанію, адже заклади професійної освіти розпочали прийом документів на навчання. Подати заявку на вступ можна до кінця вересня як в режимі онлайн, так і наживо. Розпочали прийом документів і в Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі Львівська політехніка. Тож про особливості цьогорічної вступної кампанії ми запитаємо у гостей нашої студії. Це секретар приймальної комісії Хмельницького політехнічного фахового коледжу «Львівська політехніка» БОГДАН ІВАСЮК, а також керівник відділу профорієнтації Хмельницького політехнічного фахового коледжу «Львівська політехніка» ВАЛЕРІЙ АЛЄКСЄЄНКО. Вітаю вас в нашій студії і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Доброго дня.
Отже, давайте почнемо в першу чергу з спеціальностей, тому що коли ти розмірковуєш над тим, власне, куди вступати, в першу чергу ти обираєш дійсно, ким ти хочеш бути, яку спеціальність обрати. Тож, які спеціальності зараз відкриті для абітурієнтів?
Ну, Хмельницький політехнічний фаховий коледж здійснює набір на сім спеціальностей: це економіка, менеджмент, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерна інженерія, прикладна механіка, галузеве машинобудування та автомобільний транспорт. Е, можливість подати заяву у нас мають як випускники одинадцятих класів, так і кваліфіковані робітники, але, звісно, у нас основний набір відбувається на базі, на основі базової середньої освіти, тобто це випускники дев'ятих класів. Також коледж пропонує вступ на вищу освіту за двома спеціальностями – це комп'ютерна інженерія та менеджмент.
Угу. Якщо ми зупинимося на цих семи спеціальностях, про які ви говорили, власне, чи можна розповісти про кожну окрему із них, що вивчають студенти, власне, от наскільки воно має попит?
Так, звісно, як сказав вже Богдан Васильович, у нас в коледжі готується, навчання проводиться за сімома спеціальностями і, ну, як показує досвід, хочу сказати, що кожна спеціальність, вона по-своєму цікава. Раніше були такі, можливо, якісь стандарти, що там механічні спеціальності чи комп'ютерні, туди більше йдуть хлопці, так, навчатися, а економіка більш дівчата. Але останнім часом така тенденція, що люди вибирають те, що їм більш близьке, які є навички, які є здібності, які є зацікавленості. І це дуже правильно, тому що це потрібно своєчасно виявляти і потрібно розвивати в собі це. Якщо ми говоримо про інженерію програмного забезпечення, так, звісно, це спеціальність, на якій вивчають мову програмування, де розвивають ерудицію, вчать алгоритми, пишуться мовами програмування там сайти, бази даних. Це цікава робота для фахівців, але ну, не всі ж можуть бути програмістами. Хтось хоче стати просто комп'ютерщиком, це комп'ютерна техніка, це не лише ноутбуки і комп'ютерна техніка. Це може бути е, Пристрій з платою, з цифровими імпульсами, з, це може бути просто мережа, да, яку потрібно налаштувати. Економіка – це фахівці, які вчаться правильно рахувати баланси, фінанси правильно порахувати, податки, комунальні. Я думаю, кожна людина з цим в житті зустрічається, а тут фахівець за це отримує ще й зарплату.
Угу.
Менеджмент. Менеджмент – це керівник, це людина, фахівець, яка керує ввіреними ресурсами. Це може бути постачання, збут, логістика, це трудові ресурси. Тобто це фахівець, який має знання і йому є, дається можливість управляти цими ресурсами. Це відповідальна робота, так і кожен фахівець він виконує свої функції, і якщо є такі здібності лідерські, звісно, що спеціальність менеджмент саме для них. Інші спеціальності – автомобільний транспорт. Це сучасна, цікава також спеціальність, де вивчаються двигуни, паливно-мастильні матеріали, цифрове обладнання автомобіля, діагностування автомобіля. В наш час ви бачите, що авто, автотехніка, її потрібно і налагодити, і іноді виявити поламку. Це також цікаво, важливо і затребувано на ринку праці. Дві механічні спеціальності: прикладна механіка, галузеве машинобудування. Можу сказати також, що, ну, можливо, раніше попит був менше на цю спеціальність, але в останній час ми маємо можливість ходити от на екскурсії на підприємства, нас запрошують. Ми маємо можливість переконатись, наскільки це цікава, важлива, відповідальна робота, і також там рівень оплати праці на високому рівні. Це налагодження верстатів. Для того, щоб це зробити, потрібно повністю розуміти всі деталі, техніка безпеки, деталі, що з чим компонується. Студенти вивчають ці науки, ці дисципліни, в кінці здають свої залікові роботи, іспити і отримують якби диплом фахового бакалавра, що підтверджує рівень, якість знань. Тому кожна спеціальність, яка вивчається в нашому коледжі, я вважаю, що вона цікава, просто потрібно виявити, що саме вам буде до снаги, тому що е, робота – це наше життя. Кожного дня ми не лише заробляємо кошти, нам потрібно подобатись те, чим ми займаємося.
Так, це важливо зараз насправді, і дуже приємно, що молодь зараз це розуміє і дійсно обирає для себе професію, яка їй до душі, але не тільки буде приносити кошти і так далі, власне. Якщо говорити про вступну кампанію, вона в розпалі зараз насправді, зараз якраз час задуматись над тим, власне, куди вступати. Якщо говорити про етапи вступної кампанії, власне, які вони є?
Так, ну я почну. Це питання е, обширне, е, етапи вступної кампанії. Якщо на даному, е, на даний час ми вже маємо результат, тобто відкриті коридори для подачі заяв до вступу в навчальні заклади, то, е, можна сказати, весь навчальний рік проводиться робота стосовно підготовки до вступної кампанії. І е, це є профорієнтація, це є постійна робота з абітурієнтами, це є постійна робота з батьками, тому що, ну, скажімо, діти в чотирнадцять-п'ятнадцять років, ну, можливо, і в сімнадцять років не всі ще виявили в собі, ким би вони хотіли стати.
Угу.
Тому це роз'яснювальна робота, це інформаційна робота, це підготовча робота. Всі ці процеси, вони ведуть до того, що ми зробили правильний вибір, обрали політехнічний коледж і поступили на обрану спеціальність. А зараз ми знаходимося з вами на етапі подачі заяв, і тут вже Богдан Васильович мені допоможе.
Ну так, липень місяць – це сама активна фаза якраз таки вступної кампанії. Зараз у нас з першого липня по тринадцяте відбувається процес подачі заяв. Потім у нас проходять вступні випробування, і вже під кінець липня місяця ми вже обробляємо списки рекомендованих до зарахування на бюджет, потім на контракт окремо. Тобто якраз зараз з першого по тринадцяте ми маємо можливість подати заяви. Хочу якраз тут наголосити, що минулого року Хмельницький політехнічний фаховий коледж був абсолютним рекордсменом Хмельницької області по кількості поданих заяв і одним з найкращих по Україні серед закладів фахової передвищої освіти по кількості поданих заяв. Я вважаю, що це свідчить якраз таки про те, що Хмельницький політехнічний фаховий коледж надає ту якість освіти, яка потрібна абітурієнтам саме, якщо вони, ну, кількість заяв говорить сама про себе.
Угу.
Так? Чим це зумовлено? Наш заклад завжди притримується тільки очної форми навчання. Очна форма навчання, ми розуміємо, що очна форма навчання – це є якраз таки якість освіти, тому що дистанційно ми намагаємося не працювати, тільки очно.
Подання заяви, воно може тільки бути очно чи, можливо, дистанційно до вас можна звернутися?
Дивіться, подання заяв відбувається дистанційно через реєстрацію електронного кабінету. Вступник може сам самостійно вдома зареєструвати за наявності інтернету, світла і так далі. Але на базі нашого коледжу діє консультаційний центр, куди абітурієнт може звернутися за допомогою, ми допоможемо і зареєструвати кабінет, і подати заяву, щоб абітурієнт був впевнений, що він все зробив правильно. Ми допоможемо, направимо на яку спеціальність, можливо, ми змотивуємо подати на декілька спеціальностей. Ми завжди мотивуємо подавати на декілька спеціальностей. Чому це важливо? Як мінімум, це дає право вибору. Якщо ви спробували подати на одну іншу, ви думаєте, нам цього вистачить. Ну, це на даний момент життя, ви вважаєте, що це потрібно. Подайте, спробуйте, прийдіть на наступне випробування.
буде вибір. Здасте успішно, у вас буде вибір, куди піти далі навчатися, на яку саме спеціальність.
Угу. Тобто станом на зараз треба подати заяву в першу чергу, власне, документи якісь вони необхідні при подачі заяви?
А при подачі заяви, знову ж таки, потрібно свідоцтво про базову середню освіту, якщо ми говоримо про дев'ять класів, так, е, номер документа, на який замовлялося це свідоцтво, і при подачі заяви ми там вказуємо контактний номер телефону, фотографію завантаження в електронний кабінет вступника і мотиваційний лист. Так, також вони прикріпляють до кожної заяви окремо.
Тобто зараз ми можемо говорити, що конкуренція така, ви говорили, що дуже велика кількість заяв була в попередні роки, що є конкуренція на місце.
Е, Є, є, є конкурс у нас, в принципі, досить високий, і якраз таки це ми мотивуємо подавати на декілька спеціальностей.
Угу.
Тому, знову ж таки, можливо, у ваше житті щось зміниться, ви захочете змінити спеціальність відразу. Тому
Якщо говорити про вступні іспити, які попереду, які це будуть іспити?
у нас вступне випробування. Так?
Так.
Це єдине вступне випробування, яке включає в себе завдання з математики та української мови. Єдине.
Угу.
Відбувається в процесі тестування, так, якщо ми говоримо про математику, це десять тестових завдань, три завдання на розв'язання, і українська мова – це словниковий диктант, сорок слів за новим правописом. Так, тобто це...
Дуже цікаво. Якщо говорити про вступників і пільги для них, так? Чи є пільги для абітурієнтів, які мають певний соціальний статус?
Е, Так, пільги є. Міністерство кожного року класифікує ці пільги, тобто на сайті вступ є д б о крапка gov крапка ю а можна знайти класифікатор, ну, класифікатор пільг для людей з спеціальними умовами вступу. Важливо наголосити, що люди, які мають право на спеціальні умови вступу, вони повинні звернутися до закладу освіти до моменту закінчення подачі заяв, тобто до тринадцятого липня, щоб підтвердити цю пільгу в базі ЄДЕБО. Рекомендується це робити до моменту подачі навіть заяв, оскільки якщо підтвердити цю пільгу до моменту подачі заяв, у нас, у нас буде весілля в електронному кабінеті. Якщо після, то ми вже вручну будемо додавати її до кожної заяви окремо.
Тобто в такому разі краще звернутися до консультаційного центру.
Е, обов'язково, обов'язково треба звертатися до консультаційного центру, якщо у вас є право на спеціальні умови вступу.
Чи є бюджетні місця, чи можна вступити на бюджет?
Звісно, бюджетні місця є, як повідомлення сьогодні зранку, вони вже в базі, вже є розподіл бюджетних місць. Е, точну кількість не можу сказати, але це приблизно п'ятдесят відсотків від, від ліцензійного обсягу загального у нас в коледжі.
Стипендії, чи вони отримують, ці студенти?
Так, звісно, стипендія – це як мотивація для навчання.
Це мотивація, так.
І в нашому навчальному закладі також є е, такий мотив. Е, стипендія в районі тисячі п'ятисот десяти гривень, це для всіх спеціальностей, і механічне відділення, от вони мають прерогативу, студенти, які навчаються на цих спеціальностях, отримують стипендію в районі тисячі дев'ятсот тридцять гривень. Тобто, ну, на кишенькові витрати, я думаю, що це приємна така от грошова виплата, підтримка.
Угу. Для абітурієнтів, які мешкають не в Хмельницькому або не в Хмельницькій громаді, важлива наявність також і гуртожитка для того, аби було де жити, поблизу коледжу і так далі. Чи є така можливість?
Так, ви знаєте, Хмельницький політехнічний фаховий коледж – це великий навчальний заклад. В нашому закладі навчається понад тисяча сімсот студентів денної форми. Це великий світ своїми традиціями, своїми правилами, розуміннями. І е, добре, що є у нас гуртожиток, це виручає, тому що велика кількість дітей е, проживає за межами нашої громади, е, і діти приїжджають з інших областей також. І поруч з нашим навчальним закладом є гуртожиток, там є вихователь, яка постійно слідкує за дітьми, постійно виховна робота проводиться. У нас в коледжі, хочу зауважити, також проводиться велика кількість виховних заходів, заступник директора з виховної роботи, кураторська робота. Це велика педагогічна робота виховна в навчальному закладі. Хочу, ну, користуючись моментом, хочу подякувати нашим викладачам, нашому трудовому колективу, вихователям за ту роботу, яку вони виконують, тому що це результат, який ми маємо на виході. Діти ж приходять різні, когось треба присадити, когось треба навчити, когось зосередити, сконцентрувати. Це великий масштаб роботи навчальної, наукової, виховної, педагогічної. І дякую нашому колективу. Це сильний колектив. Я пишаюся тим, що я працюю в політехнічному коледжі. Ну і закликаю всіх, так, запрошую на навчання в наш політехнічний коледж.
Для здобувачів освіти насправді в навчальному закладі важлива як і теорія, так і практика, і здобуття її. Зрозуміло, що все починається із теорії, але закріпити ці знання на практиці – це обов'язково, принаймні особливо для таких профільних спеціальностей. От якщо говорити про практику, власне, розкажіть, як проходять її здобувачі освіти політехнічного фахового коледжу?
За період навчання він в нас економіка вивчається три роки, менеджмент три з половиною і решта спеціальності термін навчання чотири роки. За цих чотири роки навчання велика увага приділяється практичній роботі, не лише теоретичний лекційний матеріал, а й практична робота. Це велика кількість практичної роботи в спеціалізованих лабораторіях, в комп'ютерних класах над вивченням, над опрацюванням матеріалу, да, за робочим місцем. Але на старших курсах в нас підписані угоди з підприємствами міста, області, і наші студенти мають можливість направлятись на практику на ці підприємства, ставляться завдання, Закріпляються керівники практики, і студенти виконують завдання, щось покращують, щось поновлюють, щось для себе дізнаються, виробляються професійні навички, уміння. І на старших курсах студенти, вже коли вони відбули цю практику, вони мають можливість залишитись там вже працевлаштуватись, тому що ну, останнім часом така тенденція, що в нашій державі зрозуміло, що є кадровий голод, і підприємці самі приходять до нас, запрошують наших старшокурсників, випускників познайомитись з підприємствами і розбудовувати нашу державу, ставати до роботи і працювати.
Тобто, фактично, із практики можна одразу перейти на робоче місце, одразу працювати.
Да, але потрібно здати ще випускні іспити, це також не потрібно забуватися.
Але досить часто, коли наші е, студенти йдуть на практику, так, на деякі підприємства, то вже керівники цих підприємств запрошують їх після завершення навчання приходити до них на роботу. То це
Практика є не тільки в Україні, наскільки я розумію, так? Практику можна проходити і за кордоном. Розкажіть про цей досвід.
Да, дуже цікавий досвід. До речі, в двадцять першому році між коледжем було і торгово-промисловою палатою міста Ерфурт було підписано договір про проходження стажування випускниками коледжу. Тобто ну, на території міста Ерфурт студенти політехнічного коледжу вивчають теоретичну базу у нас. Це задовільняє німецьку сторону, і наші випускники на старших курсах мають можливість туди поїхати на стажування. Це цікавий досвід для студентів. І ще одна у нас діє програма сі сі ай, це Community College Initiative. Студенти нашого коледжу також повинні пройти етапи відбору. От у нас вже було три заїзди. Мовний, да, от там є тест, далі по спеціальності тест, і якщо вони проходять, значить їх запрошують в Сполучені Штати Америки, в схожий коледж, і вони мають можливість рік бути в Сполучених Штатах Америки. Там є кілька складових, це культурний досвід, це досвід стажування, це досвід навчання. Хочу сказати, що я був куратором групи менеджерів, група вже випустилась, в цій групі навчалась Марія Сурник. Ось саме
Вона була гостею нашого етеру зовсім нещодавно і розповідала про свій досвід, так.
так.
так, саме це здібна студентка, розумна, відповідальна, і вона взяла участь у цій програмі, її програмою відбору вона пройшла, і рік вона знаходилась в Сполучених Штатах. І що цікаво, вона повідомляла, нам було приємно це чути, що теоретичну базу, яку вона отримала в політехнічному коледжі, вона там відчула ті самі знання, тобто не було цього бар'єру, здавалось би, да, нове середовище, нова культура, нове суспільство.
Угу.
Ну, було, да, потрібно спочатку звикнути до мови, це мовний бар'єр, але в неї високий рівень англійської мови. А стосовно теоретичного матеріалу, от вона повідомила, що да, ви знаєте, те, що ми вивчали, дійсно воно нам знадобилося, і вона вже, маючи цю базу, розвивалася, там вже щось нове для себе здобувала. В цьому році також у нас відбувся відбір, і студенти також в наступному році поїдуть до Сполучених Штатів. Тобто це цікавий, практичний, корисний досвід.
Це мотивує, от на ваш погляд, за вашими спостереженнями студентів, і вивчати, підтягувати англійську, і зацікавитись, власне, а тому що це відкриває багато можливостей.
Звісно, і програми, які ми щойно згадали, і велика кількість різних конкурсів, олімпіад, змагань. Це мотивує студентів до вирішення, до пошуку вирішення задач, до розвитку. Діти між собою спілкуються. От хочу ще доповнити, в цьому, ну, минулому навчальному році, двадцять третьому двадцять четвертому, в нас наші студенти брали участь в конкурс, в різних конкурсах, олімпіадах. От, зокрема, був конкурс «Я підприємство України», і в нас от, на відділенні економіки та менеджменту було сформовано три міні-компанії. Ну, така була ініціатива створити щось своє, якусь ідею, придумати, чим буде займатися міні-компанія. І ви знаєте, що велика кількість цікавих ідей була запропонована. Три команди в нас вийшли в фінал, і ну, там була своя специфіка. Вони виробляли, от компанія «Моторбі», вони назвали себе так, це вощанки, кишенькові фільтри. Це була цікава така пошукова робота, тому що у нас було спілкування з професорами Національного університету Львівська політехніка. У нас були такі дистанційні зустрічі, спілкування, ідеї, пошук вирішень. І ще третя компанія у нас була, це
Килими.
Килимок.
«Килимок».
Угу.
Так. Діти створили свій продукт, вони його презентували, вони його подавали, і ось вони посіли друге місце на всеукраїнському конкурсі. Це надихає. Я думаю, що це дуже сильно спонукає їх до подальшого розвитку. Вони відчули, що це можливо.
Так, а вощанки можна навіть придбати в магазинах Хмельницького, якщо я не помиляюся, так, вони розповідали нам про це, теж дуже, дуже цікаві проєкти насправді.
Так.
Оцим насичене і студентське життя в тому числі, тому що ми завжди, коли згадуємо своє студентське життя, згадуємо як і пари навчання і практику, так і згадуємо якийсь позанавчальний такий процес, де ти відвідав якісь гуртки, був активним студентом, організовував якісь заходи і так далі. От трішки, пане Богдане, можливо, з власного досвіду, так, за вашими спостереженнями, наскільки насиченим є життя студентське?
Ну, на базі коледжу діє центр талановитої, талановитої молоді. Е, знову ж таки, у нас різноманітна кількість гуртків. Е, як співочий гурток називається «Перлина», так, так, е, хлопці грають на музичних інструментах, є на гітарах, вони свій гурт хочуть створити. Е, дуже багато у нас спортивних секцій, так, хлопці е, з волейболу, футболу займають призові місця на обласних, на всеукраїнських змаганнях. Тому, знову ж таки, студентське життя, е, активне студентське життя досить розвинене на досить хорошому рівні також у закладі.
Пане Валерію, що можете додати про студентське життя?
Студентське життя, ви знаєте, стіни політехнічного коледжу, вони об'єднують і створюються навіть сім'ї, да, от в подальшому, вже коли закінчуєш коледж, ти скучаєш, ти згадуєш ці найкращі роки свого життя. Я думаю, що ну, це трапляється тому, що в цей період діти до нас приходять іще юними, так? А поки вони навчаються, вони стають дорослими, вони розвиваються. Це найкращий період нашого життя, дитячого життя. І якщо ми говоримо про студентське життя в коледжі, звісно, воно цікаве, воно різноманітне. Окрім занять на парах, діти між собою спілкуються, зустрічаються, обмін досвідом. Я вважаю, що от навчальний процес, конкурси, олімпіади, ось ця участь, ось цей спорт, він зближує. Тобто це групує студентів за своїми навичками, зацікавленостями, і вони разом вже знаходять свій шлях і досягають разом поставленої мети. Стосовно от олімпіад, я згадав, хочу сказати, що студенти політехнічного коледжу беруть постійну участь в різних олімпіадах, і от за результатами обласного етапу наші студенти посіли перші, другі, треті місця, і це захоплює, це результат педагогічної навчальної роботи.
По всіх, не лише по загальноприйнятих дисциплінах, це історія України, математика, українська мова, конкурс Шевченка. Ось, зокрема, наші студенти взяли участь нещодавно в хакатоні від Аудитсофта, і студенти нашого коледжу також зайняли переможні місця, це радує. Тобто є завдання, проблема ставиться, є завдання вирішення, і студенти об'єднуються, там програмісти з економістами, тобто перше місце, Всеукраїнська олімпіада з бухгалтерського обліку. Перше місце, троє наших студентів взяли участь і отрим... і всі троє зайняли перші місця. Це за турнірною таблицею, тобто це і викладачів також мотивує. Студентів по сторону, да, студентську сторону мотивує розвиватися, а викладачів це мотивує також по-новому подати інформацію, щось нове подати студентам для того, щоб ми постійно розвивалися.
Ну, це такий взаємний процес, насправді, дійсно, тому що викладачі стараються для студентів, але коли бачать віддачу від студентів, це теж мотивує їх і мотивує студентів, тому важливо дійсно, аби оця синергія, вона відбулася. Давайте на завершення ще раз нагадаємо, власне, зараз, що треба робити абітурієнтам.
Зараз у нас термін подачі заяв, тому закликаємо вас подавати заяву до Хмельницького політехнічного фахового коледжу. Щодня працює у нас консультаційний центр, тому чекаємо вас з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль без вихідних. Приходьте, подавайте, допоможемо зробити вам правильний вибір.
Дякуємо вам за те, що поділилися інформацією в етері марафону телеканалу Ті вісім плюс. Я нагадаю, що з нами у студії був керівник відділу профорієнтації Хмельницького політехнічного фахового коледжу «Львівська політехніка» Валерій Алєксєєнко, а також секретар приймальної комісії Хмельницького політехнічного фахового коледжу «Львівська політехніка» Богдан Івасюк.